Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я хочу підвести підсумок дві тисячі двадцять третього року, розповісти вам, які аромати я носила найбільше. Звичайно, я хотіла цей огляд зняти в кінці двадцять третього року, це було б логічно, але було дуже багато роботи, потім я була у відрядженні, отже, знімаю вже, коли маю час. Е, ну, почнемо з січня. Е, в січні е, найбільше мені запам'ятались, найбільше я носила з найбільшим задоволенням два аромата. Це Michael Kors, Michael Kors і Cartier La Panthere Noir Absolu. Я нарешті вивчила назву. Про Michael Kors я вам розповідала, він дуже класно звучить на морозі, в холоді він гарно розкривається. І от буквально недавно я його теж наносила на себе, ну, в нас такі зараз морози, там мінус вісім, мінус десять, мінус, мінус п'ятнадцять. Дуже гарно він звучить на морозі. Оця тубероза його. Тут тубероза, я ще раз зрозуміла, що мені, напевно, підходить туберо-, тубероза зелена, не молочна. І от якраз оця зелена тубероза, оці е, стеблі такі, зелені стеблі, соковиті. І трошечки він так гарненько в кокос <laughs> мені переходить. Ну, це вже таке моє. Чудово він звучить в січні, чудово звучить на морозі. Це мій такий, е, коли мені взимку хочеться чогось квіткового, це ідеальний квітковий аромат для зими. І другий аромат, для мене він, ну, питомо зимовий аромат, теж в січні я його носила. І пам'ятаю, як мені робила на нього компліменти, і недавно теж його вдягала, теж робила мені компліменти, сказала, що досить суворий такий аромат. Це Cartier La Panthere Noir Absolu, версія Noir Absolu. Я вже розповідала, пахне такий досить гіркий аромат, пахне він шерстю тварини, а точніше, я би сказала, мокрою шерстю тварини, мокрим хутром. Так, це питомо зимовий аромат. І оці два аромати мені запам'ятались в січні. В січні це були мої, так би мовити, улюбленці, аромати, в яких я найбільш гармонійно себе почувала в січні. Ідемо з вами далі. Далі був лютий. В лютому я, так би мовити, прилипла <laughs> до аромату, прилипла, і навіть, можна сказати, воскресила його в своїй колекції. Це аромат від Lalique Perles de Lalique. Насправді, минулого року, двадцять третього в лютому, у мене був залишок в флаконі. Але якось в мене були такі там переживання свої і так далі, і так далі.
Я прийшла додому, вдягнула халат, читала книжку, мені так захотілося цього аромату. От я захотіла собі його нагадати, або знову ж таки робила якусь ревізію. Захотілося мені цього аромату страшне. І той залишок я добила, вірніше як, я вже замовила новий флакон, і залишок вже доносила. Оце мій вже новий флакон, він був неповний, здається, от стільки тут було, але я вже так непогано зносила. Єдине, що не ношу цей аромат на роботу, він, по-перше, досить такий тихий для мене, для мене особисто він досить тихий. Його гарно носити в домашній обстановці. От коли ти хочеш розслабитися, почитати книжечку, якось зібратись з думками. Якось він на фоні такого двіжу на роботі, він губиться, не звучить. Крім того, в мене колеги травмовані запахом камфори, і вони не сприймають <laughs> цей аромат, він їм пахне камфорою і так далі. І так далі. Так, тут троянда, це шипер. В базі є дубовий мох, троянда, холодний такий аромат, відсторонений, холодний, і є в нього дійсно, ну, виражений аспект цієї камфорності, такий ментол, камфора. Дуже люблю цей аромат носити вдома. І хочу, хочу сказати, що от в мене, типу, лишилась половина флакона, да, і я вирішила його задублити. Зараз дуже класна ціна на мейкапі, як тільки я отримую якісь кошти, я зразу його задублю, цей аромат. Бо от це один з тих ароматів, яких я себе дуже комфортно почуваю. Хочу, щоб він в мене був ще. От у мене прям тільки я приходжу додому, і мені хочеться якби переключитися, розслабитися після робочого тижня, і я вдягаю цей аромат. Отже, цей аромат воскрес <laughs> для мене в лютому. В лютому він був для мене просто моїм must-have. Далі був березень, а в березні в мене були такі чудові відкриття. Ну, придбала їх, здається, в кінці, в кінці лютого, а от в березні якраз я розношувала їх і так <laughs> прилипла, знову ж таки, до цих ароматів. Це два аромати від Lattafa. Да, тоді щось я почала знайомитись з Lattafa. Чого я почала з нею знайомитися? Я навіть не пам'ятаю, чого я почала. А, підписниця Маріта мені написала про аромат е, Velvet Oud. Я придбала Velvet Oud і Шахін. А тоді я вирішила ще придбати декілька ароматів. Тоді мене вже тягнуло, сильно тягнуло на шкіру. І от я знайшла для себе за описами такі аромати. Почну я... Боже, хто в мене з них перший з'явився? Вони з'явились в мене одночасно. Я навіть пам'ятаю день, коли їх забрала з почти. <clears throat> Розкажу про Oud Mood. Адже для мене це зараз аромат, в якому я максимально комфортно себе почуваю. От він моє, так би мовити, броня. Броня.
Такий кокон, себе дуже комфортно в ньому почуваю. Я його чую від себе весь день. Разом з тим він не заважає оточуючим, нікого не дратує, не роблять мені, на відміну від цього аромата, від Ana Abiyedh Leather, не роблять мені ніяких антикомпліментів, зауважень. Оцей аромат, він, незважаючи на, він дуже стійкий, дуже стійкий. І що мені подобається, що він сидить зі мною весь день. Так от, коли він до мене приїхав, жахливо пахнув, жахливо, просто таким, знаєте, господарським милом, просто якась така какафонія, господарське мило. Перша моя думка була, куди? Куди мені його тепер діти? Але слава Богу, що я йому дала відстоятись, напевно, два тижні. Два, да, два тижні йому дала відстоятись і нанесла його на себе. І тут я чую таку гарну-гарну шкіру. Ну, є в нього трошечки, трошечки цього мильного аспекту в ньому лишилося, але насправді він дуже класно почав. От, чим він мене зачепив? <clears throat> Пахнути шкірою, не договорила. Чим він мене зачепив? Ем, я нанесла його вдень, вранці, вірніше, вранці, в мене такий довгий день був. Сидів він зі мною до п'ятої вечора, не пам'ятаю, поновлювала його, не поновлювала, але ввечері я пішла з Олічкою а, гуляти, і був мороз, це було восьме березня, був мороз досить сильний, і тут я чую такий чудовий свіжий шлейф, такий цікавий, свіжий порошковий шлейф. А я зараз трошки ганяюсь за такими порошковими шлейфами, хоча Versace Versense віддала мамі. Але от цікавлять мене такі шлейфи. Думаю, від кого це чути? Від мене. От. Теж хочу задублити цей аромат, мені дуже комфортно в цій шкірі. Шкіра це така промислова, груба шкіра, шкіра сидіння велосипеда, цього кишеньки на велосипеді, там планшетки, ременю. Дуже мені комфортний цей аромат, дуже бюджетна ціна, я вже досить багато зносила, хочу дубль. Хочу задублити цей аромат. Я скажу чесно, я от цього року дуже почистила свою колекцію, дуже. У мене кількість ароматів зменшилась, напевно, вдвічі. Зараз я в пошуках нових ароматів, я замовляю від Леванти, придивляюсь, але дуже я почистила колекцію, я вирішила лишити тільки те, що мене радує, до чого мене тягнеться рука. А от що мені не хочеться носити, до чого мене не тягнеться рука, я не бачу сенсу такі аромати лишати в колекції. Хай вони краще радують когось другого, <laughs> іншого, а в мене займають менше місця. Одним словом, я лиш залишила собі, скажу чесно, в мене наразі лишилось двадцять дев'ять ароматів з дублями сорок один. <clears throat> Якщо подивитись відео моєї колекції за минулий рік, то було вдвічі більше. Але я дуже задоволена цією зачисткою, бо хочу лишити тільки найкраще. А зараз купую від Левантах, теж придивляюсь собі, хочу щось таке квіткове, пудрове. Придивляюсь зараз інші аромати. Так, і другий аромат. Це, ну, просто моя, напевно, я не знаю. Ну, так не можна казати, я їх всіх люблю. Ну, моя найкраща знахідка минулого року, найкраща моя знахідка, просто це таке попадання в саме серденько. В саме серденько це для мене просто ота шкіра, яка мені дуже подобається. Бо, наприклад, Velvet Oud – це шкіра з малиною, там порівнюють з Ombre Leather Tom Ford, з тосканською шкірою. Ну, там забагато для мене малини, трошки воно не моє вже. Недавно я купила теж Мірзал, Афнан Мірзал Афлав, теж не моє. Цілий такий великий від Леван теж. Вони схожі всі між собою. Оцей Velvet Oud від Lattafa. А оце якраз моє. Це така суха-суха шкіра. Навіть я б сказала, ближче до замши вона мені. Суха шкіра, сухий аромат. Це чудово. Ну, просто це попадання моє найкраще. Не всім подобається цей аромат, але це їх проблема. <laughs> Для мене це best of the best. У мене два флакона, один флакон вже половина, і от другий флакончик в мене обожнюю. Обожнюю. Там у нас заявлена шкіра, здається, не замша, а шкіра, малина і, по-моєму, там є фіалка, бо аромат дуже гарно запудрюється в кінці. Обожнюю просто. Це мій, ну, напевно, найкращий аромат цього року. Мій най, найкращий, найвдаліший, моя найвдаліша покупка цього року. Давайте скажемо так, оце була моя найвдаліша покупка цього року. Ну і Oud Mood теж дуже вдала покупка, просто у нас не зразу, не було кохання в нас з першого погляду. В нас. А тут от Ana Abiyedh Leather від Lattafa, тут зразу просто, просто загорілись очі зразу. Це було моє попадання. А тут більш такі у нас стосунки розвивались поступово з цим ароматом. Так от, Ana Abiyedh Leather – це найкраще моє надбання цього року, да? А найкращий мій теж, найкращий мій аромат, який мені подарували цього року, це була Олічка. Вона мені віддала залишок флаконі Nobile тисяча дев'ятсот сорок два <clears throat> La Danza delle Libellule, Танок бабок. Це теж попадання в саме серце, бо я так хотіла якоїсь такої смачної гурманіки, щоб вона була така дорого звучаща, гурманська, делікатна, не прямолінійно. Там от в мене є інші гурманські аромати. Зараз покажу вам їх, вони за мною. Ну там Chocolate Greedy – це прямолінійне печиво. А, хто в мене ще тут сидить?
Cherry смузі — це прямолінійна вишня. А тут настільки все гарно, настільки все делікатно. Ну це просто awesome. Я не знаю, як це виразити. Просто чудовий. Це яблучний пиріг ем, з корицею. Там кориці буквально дрібочка. Бергамот, яблуко, кедр, кориця, мускус, ваніль, какао. Ну, це просто теж попадання в саме серце. Теж хочу задублити цей аромат. У мене був залишок від Олі, я його подарувала теж поносити людині. Я собі купила ціленький флакон і бачите вже скільки зносила. Теж мій, ну, мій найкращий, найкращий аромат. Найкращий аромат, який мені подарували цього року. Це не перевершено. Це дуже гарно, дуже смачно, дуже дорого звучить, це дуже приємно. Дуже, ну, і компліменти теж. Він досить тихий, але компліменти мені на нього роблять. Оце дуже смачно і людям подобаються такі аромати, на відміну від моєї шкіри всякої і так далі. Так, і це був квітень, я не сказала, Олічка мені його віддала. Залишок флаконів в квітні, пізніше я вже придбала цілий флакон. А отакий період березень-квітень, знаєте, коли дощі, така трошки депресивна, депресивна трошки погода, я носила свій улюблений з великим задоволенням. І от я якраз розказую про задоволення цього року. З великим задоволенням я носила Assenzio Absinthium. Це ж теж, це у мене третій флакон аромату. Перший там залишок в флаконі я віддала своїй найактивнішій підписниці разом з Nobile. А собі придбала, в мене є там десь половина флакона в мене на роботі другого флакону, це вже в мене третій флакон. Вони трошки змінили дизайн, але від того вони не стали гіршими. Теж обожнюю. Це дуже цікавий аромат, це фужер, такий, я їх називаю суп. Тут багато якихось таких складних трав, спецій. Разом з тим він замилюється. Я вже казала, що мені цей аромат нагадує, в Ocean Plaza був магазин з органічним милом, і отам отак пахне. Ви знаєте, це якісь такі майоран, естрагон, ну тут полин, ясне діло, полин гіркий, гірко-солодкий полин, майоран, естрагон, артемізія. Щось таке оце все, і це гарно замилюється. І мене цей аромат, він як <clears throat> валеріана для кота, він мене заспокоює. Ну, дуже-дуже-дуже мені подобається цей аромат, обожнюю теж, теж обожнюю. Не уявляю свого життя без нього, ну, можете зрозуміти, якщо в мене третій флакон вже. <laughs> Мені дуже подобається. Це мій медитативний, заспокійливий аромат. Зараз якийсь такий час, ну, вже досить давно такий час, ну, бувають в людей періоди в житті, коли Ми втрачаємо довіру до певних людей, у нас є кризи, якісь довіри і так далі. І от якраз це чудовий заспокійливий аромат. Теж мало кому він подобається, але мені однаково це аромат для душі. Так, про квітень я вам розказала. І ще один аромат, який теж в квітні я його носила, в квітні, в дощ. Estée Lauder Knowing. Estée Lauder Knowing теж дуже класний, складний, дорогий, олдскульний, дорого звучащий олдскульний аромат. Це у нас альдегідо-шипровий аромат, на старті альдегіди, далі там е, сухі трави, типу вінників лазні. Дуже дорого звучить, мені здається, він дуже такий теж. У мене цей аромат, я не була в Франції, <laughs> але от в мене асоціації, хоча Estée Lauder, вона американка взагалі-то, але от в мене таке от, ну, така асоціація, типу, з дорогими французькими парфумами. Може, через його складність, там оце альдегідо-шипровий перехід, дуже люблю аромат. І мені подобається його концепція, що вкладалось в розуміння цього слова knowing, про те, що жінки не тільки носять платячка і квіткові аромати, а про те, що жінки, вони думаючі істоти, і це про те, що жінка стає думаючою. От мені дуже близька історія цього аромата, його, ну, концепція, яка в нього закладалась. Ну, а разом з тим він дуже, дуже класно, дуже дорого звучить. Не дивіться, що я так мало використала. Там два пшики достатньо для того, щоб за тобою тягнувся кілометровий шлейф. Але аромат не для всіх. Він дуже олдскульний, не для всіх. Не всім він сподобається, я навіть не кажу. Без затесту не беріть, ну, якщо ви люб... якщо тільки ви любите аромати старої школи, то так. А якщо не любите, то треба бути обережними <laughs> і тестити перед покупкою. Добре, це в нас був квітень, травень якось мені нічим не запам'ятався. А може, то вже і був травень, одним словом, це було десь вже досить тепло. Травень, червень, літо. Літо, назвемо це літо. Да. Це десь був червень. Мені здається, що це був червень, і тут я спускалася в корпусі нашому за сходами, і від дівчини почула шикарний шлейф. Мені так сподобалось, так класно, так, ну, от, свіже, і свіже, і лимони, і дуже приємно. Що я терпіти не можу парфум, лимони в парфюмерії, вони мені пахнуть металом і сечею. Але тут такі приємні цитруси, така приємна свіжість. І, ну, я наздогнала і спитала, що це за аромат. Вона мені сказала, що це Ланван жовтий. І я дуже легко його знайшла, виявилась дуже бюджетна ціна. Спочатку замовила на O L X собі там залишок п'ятдесят або тридцять, вже не пам'ятаю. Почала носити, та він дійсно класний, шлейфовий.
Свіжий. Ну, не знаю, за свої гроші він чарівно звучить і чарівний у нього шлейф. Можливо, стійкість в нього там три-чотири години, але він дуже шлейфовий, дуже шлейфовий і приємний, свіжий. Цитрусово-порошковий, цитрус, цитрусово-порошкова чистота, я б його так назвала. От в мене були два, ну, такі подібні аромати між собою, це він і Versace Versense. Так от Versense я віддала мамі, ну так, там більше деревини, але от якщо вибирати з них двох, вона хотіла Versace, а я собі лишила цей. До речі, в неї цей аромат теж є, я їй ту малютку віддала. Так, ідемо з вами далі. Ще мені дуже влітку сподобалось носити з Сержа Лютанса La Vierge de Feu. Дуже гарний шлейф, дуже гарний він давав шлейф. Теж мені дуже подобається, от коли мені хочеться чогось такого свіжого, квіткового. До речі, я зараз шукаю такі аромати. Підказуйте, якщо знаєте, свіжі квіткові аромати гарні, але з гарним шлейфом, от як Serge Lutens, бо якісь такі, що там за дві хвилини злітають, типу Lanvin, що там у нас було? Рожевий цей. Такі я не люблю, я люблю виразні, виразні, квіткові, шлейфові аромати. Теж, я вже його думала навіть продавати, але ні. От літо його врятувало, я зрозуміла, що я не хочу розлучатись з цим ароматом і, можливо, навіть його задублю. Бо це дуже гарно. Це дуже гарний, квітковий такий, тут лілія, груша, ну, чудовий аромат, мені дуже подобається. Він свіжий і в міру солодкий, дуже гарні квіти теж. Дуже, дуже тішилась тим, що він в мене є. Так, ідемо з вами далі. А, далі, далі, далі. Теж влітку носила, і я його носила, до речі, весь рік. Е, навесні носила, влітку і восени носила. Теж гарний, квітковий, шлейфовий, ну він люксовий, такий там не розгадаєш, які то були квіточки. Теж з задоволенням носила, робила мені компліменти. Це Givenchy Very Irresistible Givenchy. Теж такий класика жанру. Ну, я з цим ароматом знайома шістнадцять років мені було, у мене була мініатюрка. От. Дуже люблю, і всім подобається, і люди відмічають його шлейф, він дуже компліментарний, до речі. Дуже шлейфовий і дуже компліментарний теж. Запам'ятався мені цього року. Ну, далі наступила мерзенна осінь, <laughs> як її називаю. Я не люблю осінь, для мене це, не знаю, гірше, ніж зима, хоча насправді воно навпаки, але для мене цей перехід важко від гарного літа зразу в цю холодригу. І влітку я собі вернула а, ваніль від Франка Буклє.
Ну, носила більшість я на початку осені, мені так хотілося якось зігрітись, підняти собі настрій. І от ванільці, булочки з ваніллю і з цедрою, от носила його. Да. Він не дуже шлейфовий, не дуже голосний. Що бачите, в мене такий вже настояний флакон. Це був, напевно, мій вересень. Вересні ж, здається, вересні у мене з'явився. Я багато ароматів купувала, тестила, я вам розказую те, що в мене лишилося. Qaa'ed від Lattafa, от він якраз гарно зігріває, оце теплий аромат. Дуже теплий, оцей кока-кольний старт за рахунок кориці. Вони його чогось відносять до шкіряного, він мені не шкіряний, він мені спеції, ну, спеції. Спеції, оце якраз осінній, питомо осінній аромат. Дуже теплий, от, знаєте, коли ти вдягаєш шерстяний светр, гольфік там теплий, зверху шерстяне пальто, і цей аромат, ну, це така концепція обігріву. Оце осінь. Це осінь, це дуже гарно а, восени звучить. До речі, ваніль Франка Букле влітку дуже гарно звучить, він досить за рахунок цих цитрусів і кардамону досить свіжий. А оце, як на мене, вже питомо осінній аромат. Теж осінню носила я ще Rose Пола Сміта. Був досить теплий жовтень. Я була в гостях в своїх батьків. І там носила його, і дуже-дуже гарно. Ну, він теж він гарно звучить в будь-яку пору року. Не знаю, взимку я його, напевно, тільки не носила, але на моїй мамі він звучить завжди неперевершено. Це завжди шлейф, у неї тепла, гаряча <laughs> шкіра, тепла шкіра. От на ній дуже гарно. Я носила восени, мені дуже сподобалось, дуже він гарно звучав. Так. Потім, коли я повернулася з відпустки, е, в жовтні, я купила, втілила свою мрію в життя, купила африканську шкіру від Мема. Ну, це теж осінній аромат, ну, він класний. Чого я купила? Бо він мені в базі нагадує Midnight Poison. Ну, і я люблю шкіру, ясне діло. Тут я в ньому ще почула потім в процесі носіння більш такого інтенсивного, почула в ньому ще якісь такі е, димні ноти, чорнослив, підкопчені, дим, підкопченість. Отаку. От. Він в мене з'явився, це був кінець жовтня, листопад. А от. Так, ну і потім почалась зима, <laughs> десь там в листопаді, в кінці листопада чи в другій половині, я вже не пам'ятаю.
В кін... З середини листопада, здається, почалась зима, і вгадайте, куди я прийшла, <laughs> як завжди. Як завжди, прийшла до свого най-най-найулюбленішого аромату ще студентських часів Midnight Poison. Ну, так як я його бережу, де це він в мене? Це Ніна Річі. Аромати не на осліп, а на пом... навпомацки. В кінці, от коли стає дуже холодно, це вже жовтень, листопад, мені завжди хочеться Midnight Poison. А Midnight Poison я бережу, бо бачите, як в мене мало лишилося. Через що, ну, схожі. Не ідеально, але схожі. І я прийшла до свого улюбленого Midnight Poison, ну, вірніше, носила його аналог Fragrance World Passion the Night. Це в мене флакончик домашній, я його тільки відкрила. А флакончик на роботі, ну, він трошки в мене обліз чогось, почав облазити. Цей ще досить непогано виглядає. Не знаю, видно вам, видно вам, не видно. Не видно. Вот. Почав облазити, цей ще досить достойно. Там в мене вже кришка розбовтана, він мене падав. Одним словом, теж почала носити, як завжди, Fragrance World Passion the Night. І теж отримувала компліменти, він дуже гарний, дуже яскравий. Так. Одним словом, по, по сезонам, по місяцям вам розповіла, як воно було. Ну і що хочу сказати. Я навмисно їх лишила на кінець, щоб не кожне відео у мене не починалося з одного і того самого. Звичайно, я не зраджувала цього року своїм двом ароматам, носила з величезним задоволенням, отримувала компліменти. Це Cartier La Panthere, ну, я обожнюю. Це аромат розкішний. Він е, дорого звучить, він робить тебе на голову нижче. Поставу <laughs> припіднімає. Мені дуже подобається шипер пудрово-квітковий шипер. Обожнюю, ношу. У мене зараз скільки? Це у мене ліміточка, золотий зад. І, знаєте, два флакона в мене, три флакона в мене на роботі. Малютка і два отаких. І Jovoy Private Label носила рідше, боюсь його заношувати, але теж ношу його з задоволенням. Мої два незмінні фаворити. Отже, такі були мої най-най-найулюбленіші аромати дві тисячі двадцять третього року. Пишіть в коментарях, з чим ви познайомились, що найбільше носили, що найбільше вам доставляло задоволення у дві тисячі двадцять третьому році з ароматів. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!